Краса навколо, будинок 250 метрів в Гореничах, навколо все забудовано. Дерева, це master room, ванна кімната, гардеробна кімната. І тут ще дві спальні кімнати, ну, загалом три. Також у кожної своя гардеробна і ванна. Побудований з керамічного блоку, потім іде утеплення, і потім ще зовнішня клінкерна цегла. Ось так вона виглядає, така симпатична. А так блок виглядає у вас в розрізі. Він екологічний, теплий. Монолітні перекриття з двойним армуванням, монолітні сходи. Зараз покажу вам кухню, вітальню, столову і криту терасу. Ось така у вас величезна кухня, вітальня, столова. Тут ще у вас четверта спальна кімната, гардероб, ванна, тут технічний вузол. У нас всі комунікації сюди заведені. І вихід на криту терасу. Зверніть увагу, розпашна система. Ось і так він виглядає ззовні. І зверніть увагу на сусідів. Вони забудовані, знаходяться трошки нижче, це верхня точка. У вас гарна панорама навколо. Газ заведений, електрика 22 кВт. Також заведена 85 метрів свердловина і переливний септик. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.